Сторінка 77. Хлопчик-зірка. Коли читатимете казку, зверніть увагу на те, у який момент з'являються слова гранат, гранатовий, яке вони мають значення для зображення духовних змін героя. Давним-давно два бідні дроворуби прокладали собі шлях додому через великий сосновий ліс. Стояла зимова морозна ніч. Земля та дерева були заметені снігом. Маленькі гілочки потріскували від морозу, коли дроворуби проходили повз них, і ось вони дійшли до гірської річки, яка нерухомо зависла в повітрі водоспадом, бо її поцілував льодовий король. Було так холодно, що навіть звірі і птахи не знали, як цьому зарадити. «Ехе-хе!» – прогарчав вовк, шкутульгаючи через зарослі, підібгавши хвоста. Це просто жахлива погода. Піть-піть-піть! Щебетали зелені коноплянки. Стара земля померла, і її загорнули в білий саван. Земля виходить заміж, а це її весільна сукня, прошепотіли одна одній горлиці. Їхні маленькі рожеві ніжки зовсім замерзли, але пташки відчували, що можуть дотримуватися романтичного погляду на цю ситуацію. Як на мене, сказав дятел, котрий був природженим філософом, я не схильний вдаватися до теорії атому для пояснень. Якщо річ є такою, то вона такою і є. А зараз страшенно холодно. Безсумнівно був лютий холод. Маленькі білки, які жили у високій ялині, все терли одна одній носики, щоб зігрітися, а зайці скрутилися клубком у своїх норах і не наважувалися навіть визирнути на двір. Єдині істоти, які, здавалося, насолоджуються цим, були великі рогаті сови. Їхнє пір'я вкрилося інеєм, але їм було байдуже, і вони крутили великими жовтими очима і перегукувались через ліс. Пугу, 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 яка чудова погода! Два дроворуби все йшли та йшли, сильніше дмухаючи на свої пальці і ступаючи своїми величезними підкованими чоботями по затверділому снігу. Одного разу вони провалилися в глибокий замет, а вибралися звідти білі, наче мірошники, коли перемелюють зерно на борошно. А іншого разу вони послизнулися на твердому, гладенькому льоду, де замерзла болотна вода. Їхні оберемки хмизу випали з в'язки, тож їм довелося знову збирати і зав'язувати їх. Раптом їм здалося, що вони загубилися, Їх охопив жах, бо вони знали, що метелиця жорстока з тими, хто спить в її обіймах. Але чоловіки вірили в доброго святого Мартіна, який стежить за всіма подорожніми, і знову пішли по своїх слідах. Вони йшли обережно і нарешті вийшли на узлісся і побачили далеко внизу в долині вогні рідного села. Вони так раділи зі свого звільнення, що голосно сміялися, і земля здавалася їм срібною квіткою, а місяць золотою. Посміявшись, вони засумували, бо згадали про свою бідність, і один із них сказав: «Чому ми радіємо? Ми ж бачимо, що життя для багатих, а не для таких, як ми. Краще б ми померли від холоду в лісі, або якісь дикі звірі напали на нас і розірвали». «Твоя правда», – відповів його товариш. Комусь здається багато, а іншим мало. Несправедливість розділила світ. І нічого не поділене порівну, крім горя. Але в той час, як вони розповідали один одному про свої нещастя, трапилася дивна річ. З неба упала дуже яскрава і красива зірка. Вона зісковзнула з неба, оминаючи інші зірки на своєму шляху, і коли дроворуби здивовано дивилися на неї, вона, здавалося, опустилася за верби біля невеличкої кошари на відстані не більше кинутого каменя. «Та це ж горщик золота для того, хто його знайде», – вигукнули вони і побігли, бо їм дуже хотілося золота. Один із них біг швидше, ніж його товариш, і випередив його. Продираючись через верби, він вийшов на інший бік. Там справді щось золоте лежало на білому снігу. Тому він поспішив туди і, нахиляючись, простяг до нього руки. Це був плащ із золотого полотна, розшитий зорями, згорнутий у багато разів. Він закричав своєму товаришеві, що знайшов скарб, який упав з неба, і коли товариш підійшов, вони сіли на сніг, розгорнули складки плаща, у яких могло бути золото. Проте там було не золото, і не срібло, і не будь-які інші коштовності. Там спала маленька дитина. Один із них сказав: «Наші сподівання не справдилися, жодному з нас не усміхнулася доля. Тож, яка користь від дитини? Давай залишимо її тут і підемо своєю дорогою, бо ми бідні люди, і в нас є свої діти, чий хліб ми не можемо віддати іншим». Але його супутник відповів: «Ні, це було великим злом залишити дитину гинути тут, у снігу, і незважаючи на те, що я бідний, як і ти, і мені потрібно годувати багато ротів, я заберу його з собою додому, і моя дружина буде піклуватися про нього». Тому він ніжно взяв дитину, загорнув її в плащ, щоб захистити від суворого холоду, і пішов через пагорб до села, поки його товариш дивувався з його дурості і м'якості серця. І коли вони дійшли до села, товариш сказав: «Ти взяв собі дитину, тоді віддай мені плащ, бо ми повинні чесно поділити знахідку». Але той відповів: «Ні, Плащ не належить ані тобі, ані мені, а тільки дитині. Тож він побажав йому щасливої дороги, пішов до свого будинку і постукав у двері. Коли дружина відчинила двері і побачила, що її чоловік повернувся живий і здоровий, вона зраділа, обняла його і поцілувала. Потім взяла в нього оберемок хмизу, зчистила сніг із чобіт і запросила всередину. Але він промовив до неї, все ще стоячи на порозі: «Я знайшов дещо в лісі і приніс тобі, щоб ти про нього подбала». «Що це?» – вигукнула вона. «Покажи це мені, бо в будинку порожньо, а нам потрібно чимало речей». Він розгорнув плащ і показав їй сплячу дитину. «Але, чоловіче добрий, – нарікала вона, – хіба в нас недостатньо своїх дітей, яким теж потрібно місце біля вогнища? І хто знає, чи не принесе це нам нещастя, і як ми будемо доглядати за ним?» Вона дуже розгнівалася на чоловіка. Але це хлопчик зірка, заперечував він і розповів їй про те, як знайшов дитя. Жінка не заспокоїлася, висміювала його, говорила сердито, навіть кричала: «Нашим дітям не вистачає хліба, а ми будемо годувати іншу дитину? Хто буде піклуватися про нас? І хто дасть нам їсти? Але Бог турбується навіть про горобців і годує їх», – відповів він. «Хіба горобці не помирають узимку від голоду?» – запитала вона. «І хіба зараз не зима?» Чоловік нічого не відповів і все ще стояв на порозі. Через відкриті двері з лісу увірвався різкий вітер, і вона затремтіла від холоду і сказала: «Чому ти не зачинив двері? У будинку вітер, і мені холодно». «Хіба в будинку, де є черстве серце, немає холодного вітру?» – запитав він. Жінка нічого йому не відповіла, але підійшла ближче до вогню. Через деякий час вона повернулася і подивилася на нього. Її очі були наповнені слізьми. Тоді він швидко зайшов, передав дитину їй на руки. Вона поцілувала її і поклала в маленьке ліжечко до іншої, найменшої дитини. На другий день дроворуб узяв незвичайний золотий плащ, поклав його до великої скрині разом з бурштиновим ланцюжком, який дружина зняла з шиї дитини. Отож хлопчик зірка виховувався разом із дітьми дроворуба, їв із ними і грався. Щороку він ставав усе гарнішим. Односельці дивувалися, що всі вони були смагляві і темноволосі, а він був білим і витонченим, як слонова кістка, а його кучері були подібні на пелюстки золотого нарцису. Його губи були як червона квітка, а очі як фіалки біля річечки з чистою водою, а його тіло було таким, як білосніжний нарцис у полі, де ще не ступала нога косаря. Проте його краса обернулася злом для нього. Він ріс гордим, жорстоким і егоїстичним. Дітей дроворуба та дітей односельців він зневажав через їхнє низьке походження. Він говорив, що сам мав благородне походження.
Адже прилетів і зірки, і хлопчик-зірка став господарем над ними. Називав їх своїми слугами. Ніякого жалю не було в нього до бідних, сліпих, покалічених і нужденних. Він кидав у них каміння, гнав їх з вулиць, наказував їм просити хліба десь в іншому місці, так що ніхто більше, крім злочинців, не приходив двічі в те село просити милостиню. Насправді хлопчик-зірка був ніби зачарований своєю красою і знущався над тими, хто був слабкий і хворий. Він любив лише себе і влітку, коли не було вітру, лежав біля колодця в саду священика, дивився на відображення власного обличчя у воді і сміявся від задоволення, милуючись собою. Дроворуб та його дружина часто сварили його, нарікаючи: «Ми не ставилися до тебе так, як ти ставишся до тих, кого покинули і в кого немає нікого, хто б допоміг їм. Чому ти такий жорстокий до всіх, хто потребує співчуття?» Часто його запрошував до себе старий священик і намагався навчити його любові до всього живого, говорячи йому: «Кожна комаха рідна тобі, не шкодь їй. Дикі птахи, які мандрують лісом, мають свою свободу. Не лови їх для власного задоволення. Бог створив сліпими черв'яка і крота, і кожен із них має своє призначення. Хто ти такий, щоб нести біль у світ Божий? Навіть худоба в полі прославляє його». Але хлопчик-зірка не звертав уваги на його слова, а лише насупився і посміювався. Потім повертався до своїх товаришів і знову командував ними. Вони ж корилися йому, бо він був вродливим, хорошим бігуном, міг танцювати, грати на дудці і складати гарні мелодії. І де б не з'явився хлопчик-зірка, вони йшли за ним. І що б він не наказав їм робити, вони все виконували. І коли він гострою тростинкою виколовав очі кротові, вони сміялися. І коли він кидав каміння у прокаженого, вони теж сміялися. У всьому він направляв їх, і в них також затверділи серця, як і в нього.